Привіт! Коли ви вже обрали бренд Samsung як наступний свій телефон, і навіть консультант з великих мереж не може продати вам Motorola чи Blackview, але ви не можете визначитись, яку взяти – старшу з Ашок або молодший з серії S, тоді це відео для вас. Це відео створено для популяризації надійного інтернет-магазина easymac. Ми продаємо S24 FE за ціною або навіть дешевше, ніж A56 у великих мережах. Давайте розбирати, що саме обрати. Перше, якщо ви людина, яка не фоткає, не грає і взагалі не використовує смартфон на повну, тоді можете це не дивитись. Вам просто треба купити A56, телефонуйте, у нас гарна ціна, немає сенсу вам переплачувати за S24 FE. Дякую. Але якщо ви не впевнені, що хочете щось там зробити, щось пофоткати, познімати відео, щось може десь пограти, тоді це відео для вас. Беремо одразу комплектацію. Не дивлячись на те, що тут чорна коробка, а тут біла, воно однакове. Да, звісно, тут чорний кабель, а тут білий, але там і там 3-амперний кабель, ключик для сім-карти. В принципі, на цьому все. Обидва телефони підтримують дві сім-карти і одну електронну сім-карту. Тут також паритет. Дизайн, на мій погляд, однаковий, але хтось побачить, звісно, різні камери по-різному розташовані, або цей острів Key Island, ну, або, наприклад, <laughs> навіть лоток перенесений. Але, якщо чесно, все це не дуже суттєво. Ну, але, ну, звісно, це на мій погляд. Вони виглядають майже однаково. Метал, скло, скло, метал, скло, скло. Тобто в руці вони лежать також однаково. Звісно, цей трошки важче. Але коли ти береш його в руку, тої різниці немає. В цьому плані по дизайну я не буду акцентувати увагу, тому що мені здається, вони однакові. Бо це якась дурня їх там зрівнювати ці Key Island. Підтримка оновлень, ну окей, цей 6 років буде оновлюватися, цей 7. За рахунок того, що цей трохи раніше вийшов, а цей трошки пізніше. Все, 6-7 років – це багато. Але смартфон навряд чи проживе у вас стільки часу без компромісів. Телефон треба міняти раз на 2 роки, щоб можна було продати через 2 роки хоч за якісь там невеличкі адекватні гроші на OLX, а не викидати його через 4 роки на полку. Швидкість зарядки різна, але після наших тестів зарядки брати 45 ватну зарядку для A56 сенсу немає. Ну, як немає? Ну, якщо вам потрібно зарядити телефон на 5 хвилин швидше ніж від 10 до 100, то сенс є, але принципово я різниці не бачу. Тому от така зарядка 25 ватна, вона наразі коштує 500 гривень, підходить і до того, і до того телефону. В принципі, мені здається, на цьому можна питання закривати. Купіть нормальну зарядку, 25 ватка, вона буде чудово служити і на той, і на той телефон. По екрану незрозуміло, чому Samsung поставили однаковий екран на A56 і на S24 FE. Такий самий, що стоїть на 36-му, Ну, він гарної якості, досить яскравий, 1900 ніт, але мені це не подобається. Всі говорять про шим, якщо ви його не бачили на своєму старому телефоні, то й тут ви його також не побачите. Але якщо шукати, то, звісно, ви знайдете. Хто шукає, завжди знаходить. Сканер відбитку пальців, на мій погляд, працює однаково. Я там додав різні пальці. Ну, тобто, якщо і є якась різниця, то вона досить мінімальна. Так, зараз я ще раз попробую так от. Наглядний тест. Ну, окей, FE трошки швидше, але якщо ви бачите, це ну, ніяк не заважає. Там, якщо він на долю секунду трошки пізніше відкриє, то нічого страшного. Face ID я теж тестував, вони взагалі однаково працюють. Скло навіть для захисту цих двох однакових екранів однакове. Тобто воно коштує 300 гривень, у нас безкоштовна поклейка. Будь ласка, який би ви не замовили, 300 гривень скло, на мій погляд, це взагалі не гроші. Найцікавіше починається, звісно, з процесора. Обидва смартфони мають однакові чіпи на 4 нанометри. Давайте подивимося, я йду відкрою. Подивимося, що саме там вони кажуть нам. Аїда. Так. По процесору, в принципі, тут 1580 — це дуже гарний середнього потужності процесор. Дуже гарний. Тобто за ці гроші, що він коштує у нас, це класний процесор. А за цей процесор, це Exynos 2400E, він трохи там, він такий самий, як на S24 звичайному, тобто на флагманському телефоні, але трошки вони там щось поміняли, щоб він був більш енергоефективний, я так розумію. Він іде 10 ядер, і, ну, це взагалі не типово, тому що зазвичай на андроїдах йдуть 8-ядерні, до речі, на айфонах, здається, 6-ядерні йдуть. Ну, тобто, якщо брати в порівняльному тесті на Snapdragon, наприклад, такий процесор, то цей десь Snapdragon 8 Gen 2. Тобто Gen 3 буде трошки краще, Elite також краще, а цей десь от такий. Тобто він перед останній. Тобто це досить-досить непоганий результат, на мій погляд. Він краще, ніж Tensor 4. Ну, коротше, процесор дуже крутий. Тобто за ці гроші, що він коштує, ну це взагалі нонсенс. Це гарна покупка. Я не знаю, вам потрібно це буде така потужність цього процесора або ні. Ну, це вже вам вирішувати. Але, якщо чесно, от так от на вигляд, вони працюють однаково. Хоча цей процесор, от я он тут робив тести, 1 мільйон 700, а цей 915. Тобто це майже в два рази різниця. А так коли працюєш, вони, ну, майже однаково працюють. Ну, отак, як є. Ну, звісно, якщо треба, то треба брати, якщо є можливість, краще треба брати мощніше. Але якщо це не потрібно, то навіщо це робити? Камера. Обидва телефони мають три модулі. В принципі, тут зрозуміло. Основа йде 50 мегапіксельна, ширик, до речі, на 56-му краще, тут 12 мегапікселів йде, ніж проти 8 на S24 FE. А от третій модуль камери, ну, він взагалі інший. Тобто на FE йде телевік, це оптичний зум, який ми реально використовуємо. А на 56-му макро. Тобто, щоб знімати щось дуже близько. Ну, я не знаю, це потрібно, ви хтось знімає близько. Ну, можливо, якісь документи краще буде видно, але я отак от брав, фоткав, ну, мені здається, ну, різниці немає. Не знаю. Тобто цей так само класно фоткає оці написи без моментів. Я не побачив різниці з цим макро. Тобто, ну, коротше, я вважаю, що камери майже однакові. Звісно, трошки є на користь FE, але я би на цьому також не акцентував увагу, тому що там невелика різниця, досить маленька. Є момент по зніманню відео, тому що FE може знімати 8К 30 FPS або 4К 60 FPS, а 56-й максимум 4К 30 FPS. Але я, як людина, яка знімає Full HD, ну, я, звісно, розумію, навіщо відео в 4К або в 8К, але воно реально займає багато місця, і мені це некомфортно зберігати. Якщо вам потрібно 8К чи 4К, то вам краще брати FE-шку, ну, бо вона може це робити. У A56 це його якби потолок, тобто він не може знімати 8К. Фронтальна камера 10 і 12, але я там тестував, вони майже однаково працюють, не бачу там сенсу на цьому акцентувати увагу. Якщо висновок по камерам, то вони знімають добре. Мені як користувачу, аби норм, все ок. Звісно, телевік має якусь перевагу, але, ну, основа, ширик однакові, тому платити гроші за цю камеру там, Ну, не знаю, мені здається, що це, ну, неправильно. Тобто, якщо вам потрібен потужний процесор, то добре, ви переплатите там трохи грошей, краще візьміть FE-шку. Але якщо вам там ви берете там трошки кращу камеру, ну, мені немає сенсу за це платити. З приводу батареї, на A56 вона більша, 5000 мА проти 4700 на FE. Але в S24 FE є бездротова зарядка. Не знаю, я її не користуюсь, але я знаю людей, які користуються ними. Тобто це можливо для вас або для людини, яка вибирає, це дуже суттєвий плюс. Якщо ви користуєтесь бездротовою зарядкою, однозначно беріть FE. Якщо заряджається тільки кабелем, то, ну, як і мені, байдуже. Тобто вони однаково заряджаються. Автономність трохи краще на A56, але вона дуже незначна, тому ви, в принципі, цього не побачите. На практиці це майже неможливо побачити. Плюси A56 – це дизайн. Ну, все-таки камери в стилі Fold. Тут є Key-Island, тобто на FE такого немає. Трохи більша батарея 5000 мА проти 4700. 45 ватна зарядка. Можливо, вони оновлять і вона буде ще краще працювати. Тобто не на 5 хвилин, а там, ну, хай на 15, це вже буде плюс-мінус суттєво. Головна відмінність від цього, тобто в них багато однакових характеристик, але він цей дешевше коштує. Все рівно дешевше, ну, а серія має коштувати дешевше. Тобто плюси FE, камера з телевіком, тобто вона не набагато, ця камера краще, але вона краще. Тобто телевік, він робить, це оптичний зум, тобто не цифровий, він при зумуванні не робить фото гірше або відео. Двічі кращий процесор, процесор реально потужний. Тобто, якщо вам треба якісь більш-менш навантажувані роботи на телефоні робити, то вам краще цей брати. По вологозахисту IP68, IP67, ну, він різний, от так, як є. І тут є бездротова зарядка, тобто в цьому взагалі немає, тут є. Ну, якщо ви користуєтесь, то ваш вибір FE. По цінам 25 червня 2025 року Samsung Galaxy S24 FE 8 на 256 в такому кольорі 21 900. На мій погляд, це дуже гарна ціна. А A56 16280 на 8 256 в такому кольорі. Тобто, на мій погляд, це взагалі крута ціна. Беріть, будуть питання, телефонуйте, пишіть в Telegram, будемо відповідати. Коментарі також пишіть, ставте лайк, якщо вам це відео зайшло. Дякую за увагу.